Багато людей в мене питали ввечері, що це за яскраву зірку видно на небі, і деякі думають, що це ен ел о, деякі думають, що це Міжнародна космічна станція. А насправді це планета Венера, яка є найяскравішою планетою на нічному небі. Із об'єктів на нічному небі є яскравішим лише місяць, але сьогодні його не видно. І її яскравість може доходити до мінус четвертої зоряної величини, тобто цього може бути достатньо, щоб предмети на Землі відкидали тіні. А також раніше мене люди питали, що це за зірку видно пізно ввечері чи вночі. І це не про Венеру, а про інший об'єкт, який є другий за яскравістю планетою на нічному небі після Венери. Це Юпітер. Його поки не видно, але скоро зійде, і ми на нього теж подивимось. Я вже робив про неї відео колись давно, одне із найстаріших відео на каналі. І я планую скоро зробити нове відео про те, як спостерігати за цією чудовою планетою. Спочатку загляньмо, як вона виглядає в телескопи. Венера при розгляданні вже показує свою фазу більш упевнено, якщо попередній раз це був прям світлофор, який переливався різними кольорами райдуги. І ось можете зараз побачити відео, як воно виглядає. То ось зараз, через те, що він вище знаходиться над горизонтом, його видно більш чітко і можна навіть помилуватися трохи. Всі планети сьогодні показують на збільшенні двісті дванадцять крат. А ось можете побачити яскраву зорю, яка підіймається, і про яку питали мене ще влітку, тобто яку зірку видно в другій половині ночі. А тепер видно просто ввечері. Оце і є наш Юпітер. Давайте почекаємо, коли трохи вище підніметься, і ми заглянемо в окуляр телескопа. Я вже роблю окреме відео про Юпітер, тому не буду детально зупинятися на тому, як за ним спостерігати і як його видно. Ще можете побачити зірку Бета Тельця зліва, а ось сузір'я Візничий, там де знаходяться якраз скупчення М тридцять шість, М тридцять сім та М тридцять вісім. А ось правіше від Юпітера це зірка Альдебаран, найяскравіша зірка у сузір'ї Телець. А ось трохи вище можете побачити малесенький ківшик, це Плеяди або ж Стожари. Ось ви бачите сузір'я Оріон. Можна побачити характерний пояс Оріона, це такий астеризм, і чотири зірки, які обрамляють. Та, що зліва зверху, це Бетельгейзе, яка згодом має вибухнути над новою. Ось ми бачимо сузір'я Близнюки. А ось нижче доволі яскрава цятка червоного кольору, це планета Марс. Давайте спочатку глянемо на Юпітер.
О двадцятій сорок, коли дивився на нього, то видно було три супутники, які обертались навколо нього, а один, четвертий, був захований за диском Юпітера. Але після двадцять першої п'ятнадцять він визирнув за диску планети та став видимий. Потім, повернувшись через годинку, можна побачити, що він помітно віддалився від планети, і за цим дуже цікаво спостерігати. Марс же, коли піднявся повище, теж стало цікаво розглядати. На ньому видно дві темні плями на поверхні, може ви навіть бачите на відео зараз. Я потім у стеларіумі уточню, що це таке. А також видно полярну шапку, якщо приглянутись. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поставити на дзвіночок, а також можете перейти на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось на різні теми. На цьому бажаю всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на Збройні Сили України та продуктивних спостережень.